Вечір добрий знову, це «Громадське онлайн», 21:00. Зазвичай в цей час у нас є коротка перерва до «Громадське головне», але маємо важливу сьогодні новину, яку слід би обговорити з моїми колегами-журналістами. Стосується вона антикорупційного бюро. Такий собі перший скандал на тлі нової організації. Докладніше розкажуть наші гості. Це, як я вже сказала, це мої колеги Олександр Гуменюк, журналіст «Слідство.інфо», і Денис Бігус. Він є автором та ведучим програми «Наші гроші». Коротко просто розкажу. Громадські активісти разом з журналістами обурилися непрофесійною організацією голосування за представлення в громадську раду при антикорупційному бюро. Відбувалося воно онлайн і вимагають вони провести нове. Чому, власне, ми зараз коротко пояснимо, покажемо відео, яке ви також прокоментуєте, колеги. Давайте з кого почнемо?
Давайте спершу я просто коротко розповім про цю громадську раду.
Розповім так, про що таке громадська рада, так.
Так, в новоствореному бюро антикорупційному, в його структурі і згідно положення про це бюро було прописано те, що одним з органів цього бюро є громадська рада. Громадська рада, якої, ну, основні її там ну, вимоги і все, що вона має робити, вони в чомусь переплітаються з іншими громадськими радами, які там були створені в люстраційному комітеті. Однак це був свій орган, і до нього мав бути відбуватися конкурс. Тобто, ну, згідно положення, мав відбуватися конкурс, по якому там вибирали людей на ці 15 осіб в цю.
Які повноваження були у цього? Наскільки важливий був цей орган?
Контролюючі, переважно це контролюючі повноваження, там мають звітувати перед цією громадською радою, однак головним її козирем і головним, ну, типу, чому це було нам цікаво і чому це взагалі такий важливий орган, тому що вперше в такого типу органу надаються такого типу повноваження, що фактично громадська рада може впливати на кадровий підбір працівників у Національному антикорупційному бюро.
Угу. Угу.
Тому це було цікаво і активістам, і нам, журналістам, тому що, ну, це важливо і це реальний вплив, ми можемо реально впливати на роботу цього бюро.
Воно мало відбуватися онлайн, на сайті. І зараз ми покажемо відео, яке було знято з монітору, так, комп'ютера. І <clears throat> якраз ми будемо коментувати, колеги, щойно ми запустимо одразу так. Отже, он екран, так, можемо коментувати, що відбувається зараз, так.
Ось це сайт Національного антикорупційного бюро, це перелік кандидатів, я не дуже звідси вижу. Ага. Так, зараз це знімав Віталій Шабунін.
Так,
Так,
Дуже дякую.
отже.
ось він обрав щойно кандидата.
Він проголосував.
Угу.
Далі він змінює браузер, заходить на той самий сайт.
І в нього знову з'являється можливість голосувати, хоча по закону
І? Тобто так можна зі всіх браузерів проголосувати, накручувати певне прізвище.
Так, а проблема навіть не в тому, що можна було змінити браузер.
Так, це він зараз щось знову робить.
Це він ще раз проголосував, і далі він буде повторювати.
і ще раз голосувати.
Та
Тобто за одну кандидатуру скільки разів він так проголосує?
3 рази, але насправді там можна безкінечно це робити, тому що головна фішка в тому, що тут не
його вистачило.
Так а з одного браузера теж можна двічі проголосувати?
можна і тричі, і скільки завгодно.
Легка.
Угу.
В тому ж самому Хромі є такий режим роботи анонімності. Тобто, коли ти відкриваєш вікно, воно змінює там певні адреси, тебе якимось чином прикриває там твої дані, і ти можеш через це вікно безкінечно заходити і голосувати, скільки тобі влізе, тобто 100 разів.
Угу. Зараз ми можемо вже вивести, в принципі, це відео і показати.
Там нічого суттєво не зміниться.
Да, вже нічого не змінилося. Ми просто, редакційна група Кіра Толстякова пропонує мені так само це зробити, зараз спробувати.
А
А ви вже не
Вже
вже все.
зможете.
все, а все вже, да?
Так.
Ага, ну тоді ми <laughs> до 7 години вечора було це голосування.
До 7 години вечора можна.
Отже, ви думаєте, це от просто така от непрофесійність, чи це от навмисне таке зробили?
Я ставлю на непрофесійність. Ну, в сенсі, це не можна називати непрофесійністю, тому що непрофесійність – це як комплімент в даному випадку звучить, це суцільний жах.
Угу. Угу. Угу.
Дивіться, там немає жодного, навіть найелементарнішого елементу захисту ані від чого. Та капча, яку вони використали, вона навіть насправді капчею не є. Ну, я не буду вдаватись в технічні деталі, просто вона не захищає.
Угу.
І будь-який скрипт зараз, ну, я бачив принаймні 5 скриптів, їх суто заради жарту робили з накручування цих голосів. Відповідно, усе це голосування – це, ну, в результаті суцільна профанація, брати участь в якій доволі сумно. Є ще один дуже важливий момент. А вчора перед голосуванням ми, власне, з колегою думали, як можна, ну, якось його моніторити. Та?
Угу.
Стандартним засобом в даному випадку є ситуація кожну хвилину або там кожну, не знаю, кожні 15 секунд дивитись на результати голосування.
Угу.
І якщо вони раптово якось змінюються значно, то це означає, що відбувся якийсь вкид. В даному випадку нам проміжних результатів навіть ніхто не показує. І це пункт номер 2, який просто зводить на нівець усе це голосування, тому що на даний момент це виглядає так.
Угу.
Ви щось голосуєте, та система недосконала, але ви голосуєте, голосуєте, ми отримуємо всі дані, а потім ми їх якось почистимо, обробимо і вам покажемо, як вони є насправді. Та.
Фіналістів, там, мовно кажучи.
А ви нам вірте, що все було коректно.
Угу.
Так не робиться.
У нас є коментар <clears throat> Артема Ситника з брифінгу, так, і можемо зараз коротко його послухати, потім будемо намагатися з ним поговорити наживо телефоном, але спочатку його коментар.
Ми обираємо не просто працівників бюро, ми обираємо громадську раду. Це той орган, який буде представляти громадськість в бюро, на конкурсних комісіях. І тому, звичайно, що ми не хочемо, щоб ця рада була обрана і були якісь питання з приводу обрання цієї ради. Тому перед тим, як я не буду зараз бити кулаком по столу і кричати, що все правильно зробили ми і результати будуть в будь-якому випадку опубліковані. Що я хотів би перед тим, як сказати своє бачення цієї ситуації, значить, у нас на сьогоднішній день сервера бюро немає. Наш сайт і голосування обслуговувала Державна служба державного зв'язку і захисту інформації. Це, в принципі, орган, який спеціалізується на цьому. Мені обіцяють дати логи, там, де буде детальна розшифровка всіх IP-адрес, які заходили на сайт НАБУ і проходили голосування. Я готов зустріти з усіма представниками громадських організацій, які прийняли участь в конкурсі, поговорити по цим логінам. Якщо не приймається, я не виключаю того, що ми будемо робити переголосування.
Ну і зараз вже є на телефонному зв'язку сам Артем Ситник, директор антикорупційного бюро. Вечір добрий, пане Артеме. Мене звати Христина Бондаренко, у студії Денис Бігус. У нас присутні і Олександр Гуменюк. Чуєте мене, так?
Бачу.
Ну, пане Артеме, до вас перше запитання. Як так трапилося, що ви от не прослідкували, що можна так накручувати голоси на цьому сайті? Адже це було таке одне із перших голосувань, важливе, історичне, можна навіть так сказати, для антикорупційного бюро.
Ну, по-перше, ніякої накрученості не було. Я ж пояснював на брифінгі. Якщо ви дивились мій виступ, то так як мені пояснили адміністратори сайту, то кожен вхід з одного IP-адреси, він буде фіксуватися. Якщо людина проголосувала з однієї IP-адреси за одного кандидата декілька разів, то ми будемо це бачити. Ці голосування зараховуватись не будуть. Тому, але я все ж таки, незважаючи на цю ситуацію, я запропонував зустріч з усіма активістами, які не згодні з таким підходом, і ми будемо 11 годин на цю тему говорити.
Пане Артеме, дивіться, отаке от запитання. Добре, якщо ви кажете, що накручування не відбулося, припустимо, так, припустимо, і нібито ці всі голосування, які голосувалися з одного IP-адреси, враховуватися не буде. Де гарантія того, що ви викреслите всі голоси, які були з певних IP-адресів? Ви це якось вивісите, ви якось це покажете громадськості? Чому я маю вірити в тому, що ви дійсно там...
Я зараз ці матеріали просто до мене ще не надійшли. Як будуть матеріали, я покажу громадськості, яка хоче зі мною зустрітися, і ми приймемо рішення. Мені не жалко оголосити ще одне голосування, якщо це в цьому буде. Але я ще раз наголошую, що те, що показано, це не факт, що ці голоси будуть враховані. Це все буде відображено в логі, який нам надасть адміністратор сайту, і будуть час вивчати.
Ну, дивіться, добре, а хто, скажіть, будь ласка, чия була ця зона відповідальності, саме от сайт, так, і саме це голосування? Ким воно підтримувалося технічно? І ви самі ніколи не пробували, наприклад, навіть проголосувати? Тому що ми це робили і бачили відео, як це дійсно відбувається, коли ти заходиш з різних браузерів і голосуєш за одну і ту саму людину.
Ну, я вже це пояснив. Ви ж розумієте, що ви з різних браузерів заходите з одного IP, з однієї IP-адреси. Я ж тільки що про це пояснив.
Так, але ви не вважаєте, що це мало бути автоматично відсікатися, це, щоб не було можливості заходити з однієї IP-адреси з різних браузерів і голосувати за одну людину?
Я вам ще раз повторюю, ми зараз покажемо, як ми цю інформацію загально.
Автоматично.
Якщо будуть питання, мені не принципово, ми підемо на повторне голосування, цього не виключаю.
Тобто ви вважаєте, що те, що сьогодні вже і громадські активісти, і журналісти це все побачили, це не є приводом для того, щоб оголосити повторне голосування? Тобто ви все одно будете вважати ці результати дійсними, і якщо щось ви там знайдете неправдивим, то тоді буде лише переголосування.
Ви не перекручуйте, будь ласка, мої слова. Я ж такого не сказав, що я буду оголошувати результати. Результати не будуть оголошуватися, поки ми це питання не обговоримо.
Добре, а з ким буде це питання обговорювати?
В 11 годин у мене зустріч з представниками громадських організацій, які підняли це питання.
В 11 годині у вас зустріч. Угу. І в кінці цієї зустрічі ви маєте дійти якогось консенсусу, наскільки я розумію, так, у тому, що далі.
Ні, ну, звичайно, у людей є питання, я дам свою відповідь. І потім будемо обговорювати, наскільки я вдало відповів на це питання.
Угу. Угу.
Я просто хочу, щоб громадська рада сформувалася без будь-яких питань. Якщо ці питання є, я з задоволенням вислухаю всі аргументи і ми будемо їх знімати. Оскільки громадська рада – це представництво громадськості бюро.
Угу.
Тому я для себе вважаю важливим зустрітися сьогодні вночі і обговорити це питання з тими активістами, які підняли це питання.
Ви не відповіли на моє запитання, чия ця зона відповідальності все ж таки була?
Ще раз.
Чия зона відповідальності була от сайт і саме голосування на сайті онлайн? Хто це контролював в вашому бюро? І чи взагалі це контролювалося?
В нашому бюро немає в нашому бюро немає свого серверу, на жаль, бюро тільки створюється. Державна служба зв'язку і захист інформації.
Угу.
Там знаходиться сайт, обслуговуючий.
Угу. Я зрозуміла, дякую. У вас є, можливо, запитання зараз перед зустріччю? Дякую вам за пояснення, за те, що змогли включитися до нас в ефір. Артем Ситник, директор антикорупційного бюро, говорили про голосування в громадську раду. Ну, які у вас є коментарі з приводу того, що ви почули? З приводу пояснень пана Ситника?
Ну, ми, власне, ці самі пояснення чули і сьогодні вдень. Я хотів би абсолютно відверто там сказати слова вдячності пану Ситнику за те, що він прийшов. Та ми таку реакцію позитивно зустрічаємо не часто.
Угу.
Стосовно вичистити IP, це не надто допоможе, тому що якщо ви користуєтесь там проксі, то у вас будуть різні IP, а якщо ви користуєтесь не знаю, провайдером в офісі, то у вас на весь офіс IP1. Тобто це не, ну, дані жодним чином не очистить і саму ситуацію, відверто кажучи, також.
Угу.
На сьогоднішній день в нас дійсно зустріч об 11-й і,
Наскільки ви там сталі у своїх вимогах? Тобто ви будете от або так, або ніяк. Чи ви готові до компромісу? До якого тоді компромісу готові?
Конкурс має бути в будь-якому випадку повторено і проведено голосування ще раз.
Повторним. Угу. То будете наполягати на повторному голосуванні. Тому що пан Ситник от зараз, коли запитання йому задали, поставили з приводу того, чи готовий він визнати вже от зараз, да, навіть не рахуючи ці голоси, цей конкурс недійсним, я так зрозуміла, що він не готовий це зробити, а готовий лише після того, якщо дійсно там вони побачать якісь махінації чи накрутку, наприклад.
ну, ви розумієте, є така на сьогоднішній момент безліч людей, які просто, не знаю, знімали відеокурси за сьогоднішній день з цією накруткою, що те, що там дані не надто чисті, це, ну, якби і сумнівів жодних не викликає.
Угу.
А насправді те, про що можна говорити, це про той формат, в якому пройде переголосування, якщо буде на нього там політичне рішення і згода.
Угу. Але ж треба переробляти сайт, наскільки я розумію, так? Ви переробляти цю всю систему, голосування систему переробляти, так?
Та не обов'язково.
Дивіться, ми сьогодні з'ясували, що така проблема є, зранку над нею вже працюють, і, по-перше, є безліч, ну, якихось, скажімо, комерційних платформ з голосування, це не новина, серйозно, та, які коштують символічні гроші.
Угу.
По-друге, за сьогодні дружня нам громадська організація «Електронна демократія» розробила, адаптувала, скоріше, свій код з голосування, який є абсолютно адекватним. Тобто, давайте так, що ми взагалі можемо зробити, щоб захистити голосування в інтернеті? По-перше, це використовувати нормальну капчу, це рекапча, продукт Google, його зараз використовує, зокрема, Мін'юст. Це, ну, ази, перший крок. По-друге, це зробити авторизацію через соцмережі або за допомогою електронної пошти. Знову ж таки, це необхідно. І по-третє, це смс-верифікація, тобто там вам приходить код на смс-ку, який ви вводите, і цим підтверджуєте, що ви є людина. В принципі, це не абстрактно-сферично ідеальний варіант, але це максимум з того, що можна зробити на даний момент суто технічно, організаційно і взагалі.
Угу.
Це розроблено, і сьогодні всі готові передати це там абсолютно безкоштовно НАБУ, аби він тільки використовував щось людське.
Угу. Я зрозуміла. Дякую дуже, що прийшли на ефір.